Гуд морнінг. Не спала я до 4 ранку. Згадала історію про комаря. Думаю, треба розказати. Коротше, оцей FitMe, чи хто він там оці часи, Xiaomi оці. Там є додаток у телефоні. Я думаю, так, перед сном ввечері, а ну подивлюся, як я спала взагалі. Скільки там годин, бо зі сном в мене є проблеми. Залізла, щось потицькала, телефон поклала, думаю, ну все, пора спати. А сплю я з відкритим вікном до холодів, без москітної сітки, бо в мене Маркус входить і виходить через вікно. У мене є ловушка для всіх мілких, хто літає. От. <clears throat> І що? Холодно. Жовтий місяць. Я пробую заснути. І чую назойливе жужжання комаря. Думаю, ти здурів? Де ти тут узявся? Жовтий місяць, холодно на дворі. Холодно. Я розумію, що якщо я його зараз не вб'ю, він мене іскусає, бо я слишком вкусна, та й група крові в мене не дуже популярна, то йому тим більше буде вкусніше. Включаю світло на прикроватній тумбочці. Думаю, ти ж, падлюка, сюди прилетиш, я тебе і все. Нема й нема, нема й нема. Думаю, та що ж це таке? Я вже встала, включила світло по всій кімнаті, вділа окуляри, щоб побачити його. Нема й нема. Нема. Та пошло воно все к чорту. Ну, рано чи пізно ти все одно попадеш в ту ловушку, хочеш ти це чи не хочеш. Забила все, лягаю, а заснути не можу, бо це ж назойливе жужжання комаря просто не дає заснути. Та що ж це таке? Ну, думаю, візьму телефон, подивлюся щось там в інтернеті. Я беру телефон і чую, що звук іде з телефона. Думаю, ах ти ж, а ти скудова? А де ти? Ти що? І я заходжу в приложення оце, а в них там є всякі фіндіклюшки для сну. От, ребята, розробники, от на що ви опирались, коли ви придумували звук жужжання комаря? Як під цей звук можна заснути? Я не розумію. Сміялася, бо не могла довго виключити. Коротше, не залазьте туди, там, де сон, тут всякі штучки там тицькать. Нічого там не тицькайте. Не будьте як Маша, спіть спокійно.